Ми в цьому ролику розповідаємо про приціл і тепловізійну насадку, які будуть використовуватись для проєкту «Гнів пречистий». Цей приціл відомої німецької компанії Schmidt Bender, вона користується дуже великою популярністю у снайперів, не тільки спортивних, але й саме у військових снайперів. Вона, Schmidt Bender, прийнятий на озброєнні в багатьох країнах світу, там, ну, звісно, там, в Німеччині, там, в, в, дуже в багатьох. І вибрано саме цей приціл е, Schmidt Bender три двадцять сім. Е, це е, ну, один із найліпших військових прицілів, які, в принципі, в світі існують, от саме військових. Це мілітарі версія, вона е, на цивільному ринку майже не зустрічається. Для її купівлі потрібні відповідні документи. І вона замовлена фондом саме під проект «Гнів пречистий». Чому вибрано і саме приціл три двадцять сім? Така кратність мінімальна в розмірі три пов'язана з тим, що приціл розраховувався на те, щоб використовувати його разом з теплонасадкою. Для теплонасадки мінімальна кратність повинна бути десь в районі трьох-чотирьох. Якщо буде більше, то теплонасадку просто буде або неможливо пристріляти, або там незручно нею користуватися, або-або. Тому вибирається такий приціл з мінімальною кратністю, з дуже хорошими лінзами, з дуже хорошою світлопропускною силою, з чіткими кліками, з максимально можливими барабанчиками, з запасом поправок для того, щоб вдень снайпер міг робити наддалекі постріли, ну, на максимально можливу для нього дистанцію і для комплексу максимально можливу дистанцію. Цей комплекс, він, ну, в принципі, буде закривати в умілих руках відстані понад два кілометри. На гвинтівці зараз стоїть приціл теж компанії Schmidt Bender п'ять двадцять п'ять. Він такий, ну, такий самий добрий, хороший, як і три двадцять сім. Єдине, що у нього мінімальна кратність п'ять, а саме для, для того, щоб використовувати гвинтівку з насадкою, бажано, щоб мінімальна кратність була три або три з половиною. Якщо окремо там подивитися, які його переваги. Перше за все, це у нього, там, от, як я вже казав, одна з найліпших оптик, ну, лінз мається на увазі, е, взагалі на ринку. Що в нього є, на відміну від того приціла, який навіть тут стоїть, у нього е, зменшені барабанчики, вони зменшені по висоті. Е, другий барабанчик – це барабан е, Вітровий, він закривається кришечкою для того, щоб його не пошкодили, ти випадково не ввів неправильну поправку, або там, ну, для будь-чого. Ти можеш його закрити, заблокувати і не використовувати. В барабані вертикальних поправок він зроблений менший, він нижчий. Це більш зручно для використання, ну, опять же, чехлів, стрільби з якихось місць, які не дуже зручні, або там, де замало місця. Воно зменшує профіль гвинтівки, профіль стрілка. В будь-якому випадку це легше. Також у цього приціла, у цих, у цих саме барабанчиків є таке поняття, як блокування ще вертикального барабанчика. От зараз воно так опускається, піднімається і блокує теж від поправок випадкових вертикальних. Ну, тобто ти не зіб'єшся, ти там навівся, заблокував собі спокійно поправки. І все. Переваги – це один із найвідоміших виробників з одної з найліпших оптик, яка взагалі можлива для використання. Тому його перевага от саме в цьому. Перш за все, в лінзах, в оптиці, в тому, як він показує і що він дозволяє влучати на такій відстані і бачити щось на таких відстанях. Дуже багато людей не розуміють різницю між тепловізійним прицілом і тепловізійною насадкою. Для того, щоб на нього відповісти правильно, треба пояснити, що таке тепловізійний приціл. Тепловізійний приціл – це за великим рахунком комп'ютер, який збирає теплові сигнатури і відтворює тобі зображення на екрані. У нього є таке поняття, як розмір пікселя. Він у кожного прицілу різний. Неважливо, причому навіть у одного того ж самого виробника, у одної тої ж самої моделі, розмір пікселя інший. І тому ти ніколи не можеш сто відсотків покладатися на цей розмір пікселя і на розраховану тобою поправку, тому що вона точно не відповідає реальній дійсності. Оскільки там, ну, наприклад, якщо взяти дуже популярний у нас приціл Терміон, у нього в більшості прицілів розмір одного кліка два і один сантиметр на сто метрів. А у звичайних прицілів, до яких звикли, ну, якби снайпера високоточні, у них кліки відповідають одному сантиметру, і це нуль цілих одна десята міла. І тому, коли ти стріляєш з тепловізора, тобі доведеться перераховувати, згадувати, що там у тебе поправка, ну, до прикладу, там один і один міл, а там треба не один і один, а там поділити, помножити, нуль цілих шість десятих і всяке таке. В чому перевага велика тепловізійної насадки? В тому, що саме з тепловізійною насадкою ти завжди стріляєш своїми поправками. Тобто ти вивчив свій приціл е- оптичний, денний, ти його точно знаєш, ти знаєш всі свої поправки на всі дистанції, там вивчив, дивишся їх в калькуляторі, або ну, там, зробив собі підказочку, клеїть там, ну, зазвичай на гвинтівку сюди клеїть там якусь підказочку по дистанціях.
Для того, щоб швидко зрозуміти, куди потрібно стріляти, з яким виносом, вище, нижче, лівіше, правіше. Але це твої поправки, твій набій, твій, твоя куля, тобою все розраховано. І ти працюєш тим, чим ти звик. А з тепловізійним прицілом тобі треба все перераховувати по новій. Тому в тому і різниця насадки, вона більш зручна, більш точна, і з нею точно можна зробити постріл далі, ніж з тепловізійним прицілом. Як ми обирали насадку? Е, так само, тепловізійна насадка е, це німецька компанія е, Andres-Industries, тепловізійна насадка Тігір, саме військова тепловізійна насадка. Е, ми досить багато насадок передивилися, е, коли обирали, яку вибрати, яку використати. Ця насадка, перш за все, ну чому її вибрали? Перш за все, тому що вона зроблена для військових, причому вона зроблена військовими. Компанія Andres-Industries, її засновники – це бувші спецпризначенці там, німецьких військ, і вони робили насадку таку, як вони хотіли б, щоб у них була, коли вони служили. Це насадка, вона її великий плюс, вона атермальна, на відміну від багатьох інших насадок і тепловізійних прицілів. Що це значить? Вона бачить всі дистанції одночасно. У неї нема такого поняття, як фокусування, її не треба фокусувати. У неї взагалі відсутній фокус. Якщо подивитись, вона бачить на всіх дистанціях одночасно. Так, це інколи трошки гірше, бо інколи тобі хочеться трошки фокус підлаштувати, але це точно трошки ліпше в реальному бою, коли картина бою змінюється досить динамічно, і тобі там, можливо, треба побачити ближче або далі і зрозуміти, де там хто вийшов, де там хто перейшов. Зі звичайною насадкою, прицілом ти можеш не встигнути цього зробити чисто для того, щоб покрутити фокусування. Тут цього не треба зробити. По-друге, ця насадка розрахована, вона пройшла міл випробування мілітарні, відповідає певним мілітарним стандартам, і вона розрахована на стрільбу навіть до калібра п'ятдесят бі ем джі. Ми ж її будемо використовувати на триста сімдесят п'ятому CheyTAC, що трошки менше, там менше віддача, менше джоулів. І це, ну, дасть їй можливість впевнено працювати. По-третє, у неї досить великий запас по роботі. Вона харчується від чотирьох батарейок сто двадцять третіх або від відповідних акумуляторів, і працює вона десь вісім-десять годин від е, батарейок. Це насправді досить багато. Навіть взимку вона буде працювати там більше чотирьох-п'яти годин, що, ну, вже задостатньо. Плюс у неї є, ну, як і у звичайних е, сучасних прицілів, є можливість е, отримувати живлення від павербанку. Е, до того ще е, у неї є можливість виводити зображення. У неї тут є отакий портик, він дає можливість, отут він, він дає можливість виводити зображення на екран. І цю насадку, в чому її великий плюс, фонд її купив не окремо, вона дається в комплекті. Там в комплекті буде ще монокуляр, він накручується сюди ззаду. І цю насадку можна буде використовувати не тільки як тепловізійну насадку для стрільби, а ще й як засіб спостереження вночі. Це насправді дуже круто, оскільки ти не несеш з собою багато зайвого. Тобі треба засіб спостереження, ти накрутив окулярчик, спокійно підняв, дивишся, треба стріляти, окулярчик скрутив, поставив на гвинтівку, і ти вже нею працюєш як стрільбою. Третій варіант її використання, саме військової версії насадки, у неї є сітка всередині, яку можна увімкнути і використовувати її як приціл тепловізійний разом з монокуляром. Це можна зробити, там, поставити, в неї є декілька профілів збережених, тобто можна там зробити налаштування під цю гвинтівку, під другу гвинтівку, під арку, під ще щось. І от, наприклад, її можна вночі поставити на арку з цим монокуляром і використовувати як приціл для короткого бою, ну, в разі, якщо це знадобиться. Тому була вибрана саме ця насадка. Ну, я вважаю, що вона на даний момент одна з найліпших на ринку і тих, які доступні. Цей приціл в мілірадіанах, в мілах. Більшість військових прицілах вона саме в мілах. Тому, скоріш за все, ті снайпери, які отримують ці комплекси, вони працювали з іншими прицілами в мілах, і там не буде історії про звикання. Їм треба буде просто зрозуміти, в який бік крутяться барабанчики, е, там, який у них максимальний запас поправок на цьому прицілі, е, де там що, але це не займе дуже багато часу. Стосовно насадки, так, дійсно, їм знадобиться деякий час для того, щоб навчитися зрозуміти, яке там меню, простріляти всі дистанції, е, перевірити ці поправки, е, зрозуміти, наскільки далеко вони зможуть побачити, вистрілити ворога. Тобто, ну, треба деякий час, я думаю, що там, якщо це ми кажемо про вправних снайперів, які вже там пройшли певну школу, у яких там є певний бойовий досвід, скоріш за все, їм знадобиться чисто для того, щоб розібратися і перевірити, ну, я думаю, що до тижня часу. Якщо е, звернутися до наших західних колег, то більшість е, снайперів там насправді працюють саме з тепловізійними насадками, не з тепловізійними прицілами. Е, через те також е, вибір фонду був в бік тепловізійної насадки і, і приціла звичайного денного. Це реально більш зручно. З мого особистого досвіду можу сказати, що у мене на гвинтівці, саме на моїй гвинтівці, стоїть саме тепловізійна насадка і, тепловізі... і звичайний приціл. І ми використовували мою гвинтівку навіть вдень, оскільки вона дозволяє працювати і вдень, і інколи ти в насадку або в тепловізійний монокуляр вдень можеш побачити ліпше, ніж звичайний приціл. Тому вона може використовуватися і вдень. З мого досвіду, це найбільш зручний варіант і найбільш правильний з точки зору використання. Все просто, вона же бачить тепле. Е, інколи вдень буває так, що ти можеш там дивитися на якусь посадку, на якийсь лісок або навіть там в будинок, в якому вікон немає, і можеш в приціл звичайний, в оптичний, просто не побачити людину в камуфляжі, або там, ну, якусь техніку, яку закинули, там, закрили е, маск-сіткою. Ти її, ну, фізично можеш не побачити, вона у тебе може бути, може зливатися з оточуючим середовищем. А тепловізійна насадка, вона тобі дає саме теплову картинку, теплову сигнатуру, і якщо там тепло не замаскували, то саме тепло ти й побачиш. Тому вона дозволить і вдень працювати. Єдиний час, коли тепловізори працюють вдень не дуже добре, це літо, і то після обіду, коли вже все нагрілося, і там вже просто все світиться, тобі досить важко розрізнити якісь окремі частини, або там тварин, або людин. Ну, тобто ти не зможеш це зрозуміти. У весь інший час тепловізійна насадка нічим не поступається тепловізійному прицілу і вдень інколи реально дозволяє побачити більше.